Ну що, всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні буду випікати з листкового тіста, бездрожжового. Є в мене творожок домашній, сир кисломолочний. Для цього потрібно також цукор для начинки, для сиру, яєчко туди, пергамент або олійка, щоб змащувати деко чи деко. Так, починаємо. Начинка. Сир кисломолочний домашній з базарчику, яєчко одне, пів склянки цукру, трохи більше. Ну, хто як любить, солодше, не солодше. І все ретельно перемішати. І пакетик ванільного цукру. І начинка готова у нас. Далі будемо справлятися з тістом. Тісто листкове, бездрожжове. Так, якщо чесно, я рідко дуже працюю з листковим тістом. Завжди щось сама роблю дрожжове або ще щось випікаю. Це спробувала, купила листкове і спробую. Так, розкатали. У нас вийшло 4 таких листа у пакет. Так, зараз я так камеру опустила низенько, щоб видно було, як я нарізаю. А потім підніму, щоб і мене було видно. Так, ось такий чотирикутничок получився. Кладу начинку і складаю трикутничком. І вилочкою так заліпляю. Зліпляю края. І ось такий трикутничок вийшов у мене. Тепер спробую отак надрізи поробити. На одну половинку кладу начинку, а другу, де надрізала, накриваю і так само вилочкою зліпляю. Буду експериментувати, що воно вийде в нас. Так, і ось такий з надрізами вийшов. Так, на одній половинці трикутничка зробила надрізи, на одну частинку поклала сир, цієї, що з надрізами, накрила і вилочкою так попридавлювала. Так, ще один експеримент. Чотирикутничок на центр сир поклала і складаю в конвертик. Так, прижала і отак прижала.
І такий вийшов конвертик. Змащуємо збитим яєчком тепер. Зараз покажу. Різні форми поробила. Трикутнички надрізані зверху, квадратики рогаликами зробила, і конвертиками попробую, яке краще потім буде, ну, на вид, на вигляд. Ось такі в мене вийшли. Різні кольорові, як то кажуть. І трикутнички, і конвертики, і рогалики, і трикутнички надрізані вверх, і не надрізані, спробую різним способом. Ставлю випікати, духовку прогріла на 180 градусів і десь приблизно 40 хвилин буду випікати. Також можна потрусити зверху кунжутом, ну, так як в мене немає, то зроблю так, попробую. Так, витягую вже булочки. Видно чи ні? Зараз ставимо інші. Ось такі конвертиками поробила. Виставляю 40 хвилин. Так, показую, що у мене вийшло. Значить, отакі квадратненькі, ну, то есть отакі надрізані верх. Так, отакі конвертиком поробила. Отакі трикутнички, надрізаний верх. Друга частинка накривала надрізані. Отакі звичайні. Вилочкою так тільки попритуляла. І конвертик теж звичайний, не надрізаний. Зараз покажу вам. Так, отакий беру. Розломлю. Чуєте, як хрумтить? Гаряче ще. А. О, пробуємо. Угу. Гарні вийшли. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, якщо вам сподобалось це відео. Залишайтесь зі мною. Буде цікавого багато ще відео.